Російсько-українська війна. Тут як може виглядати у них далі?
Ну, тут все насправді з одного боку складно, а з іншого боку дуже просто. Тобто Трамп хотів швидкого результату, він його не домігся. Потім почав перекладати відповідальність спочатку на Україну, потім на європейців і так далі.
Угу.
Потім він почав показувати, що він головний медіатор, потім він почав тиснути і на росіян. Зараз період в нього тиску на росіян, він розчарований, немає сенсу бачитись і так далі.
Так, так.
У Китаю все набагато простіше. Е, в якому сенсі? Е, вони більш е, стабільні в своїх політичних заявах і дотримані своєї позиції. Вони чітко зазначили, що не дадуть росіянам програти. А паралельно вони, за рахунок того, що війна затягується, те, що є санкції, що у росіян мало фінансової міжнародної альтернативи і так далі, вони під цим якраз таки соусом скупляють те, що їм треба. Ну, уявіть собі, там яскравий приклад, в них газова тематика зараз на порядку денному, ну зараз умовно, в цілому. І Китай постійно вимагає продавати російський газ за цінами внутрішнього ринку. Ну, це як один з прикладів.
Угу.
Ще й за юані.
Або ще навіть обговорювалося питання бартеру, як відналагодити бартер, щоб китайські банки, якщо що, не підпадали під санкції міжнародні і не було там чеки, чекапу від Міністерства фінансів США і так далі, і так далі. Бо Китай все ж таки, як ви правильно сказали, це світова глобальна економіка, експортоорієнтована, тому якщо там банки будуть потрапляти в якісь історії, з точки зору комплаєнсу, це їм взагалі не вигідно.
То що, газ на опіум?
<laughs> Ну, це, можливо, в дев'ятнадцятому столітті, але не зараз. Або на прекурсори. Китай багато прекурсорів робить, тому, тому я думаю, що це...
А, до речі. Вони ж по фентанілу домовились, до речі.
Так, так, і, і за рахунок зменшення фентанілу десять відсотків Трамп, типу, прибрав.
Ну, пообіцяли, пообіцяли.
Ось, тому, Ну, да.
Не домовились, а пообіцяли. Це трішки різні речі.
тому, е, тому якраз таки е, Китай, Китаю влаштовує ось така історія, що сторони вперлися з точки зору війни, що Захід не може односторонньо вирішити, вони тут підтримують так, як їм треба, продовжуючи торгувати Заходом, бо найбільші торгові партнери для Китаю – це ЄС, там за двадцять четвертий рік це вісімсот сорок п'ять мільярдів євро товарообіг, і Сполучені Штати Америки там в середньому шістсот-сімсот мільярдів товарообіг.
Угу.
І тут ще вони послаблюють Росію, те, що їм треба, вони скуповують, збільшують поступово свій вплив, а в той самий час з ними треба рахуватися. Якби вони якби не при справах, але з ними треба рахуватися.
Воюйте далі, да?
Ну, вони не прямо це кажуть, але їм вигідно.
Ну, Трамп, Трамп каже, Трамп каже, воюйте далі.
Трамп просто, як вам сказати, інколи робить такі емоційні заяви без стратегічного, скажімо, прогнозування і так далі, і так далі. В нього, в нього, дивіться, одне просте завдання.
Коли в нього не, не виходить зовнішньополітичний результат, він починає грати на внутрішній електорат. Він виходить і каже, я зробив все, що міг, вони не хочуть, хай воюють.
Угу. Угу.
Вони не хочуть припинення смертей, а я хочу.
Угу. Угу.
І в нього дуже проста логіка.
Для чого тоді була зроблена заява учора в ООН групою друзів миру, так званих, Китай і Бразилія, і країни Південної кулі, країни Півдня, де було сказано про те, що вони виступають за негайне припинення бойових дій у китайської, у російсько-українській війні, у війні Росії проти України. Для чого тоді ця заява в один день зроблена? Тут конкретно про Україну. Я ну, не маю жодного сумніву, що ця заява не могла не бути погоджена із найвищим керівництвом Китаю.
Ні, вона, зрозуміло, погоджена, бо це старий мирний план китайсько-бразильський спочатку.
Я то розумію, для чого витягувати?
Ну, а ти не думаєш, що це під, підігрування саме Трампа також? Це також політика.
Ага.
Також геополітика. Ти ж бачиш, до речі, дуже, дуже класно було видно, коли за столом сидів Трамп, Сі, ну, зовсім інший рівень спілкування, коли Трамп, Трамп, Трамп є Трамп, він в своїй манері там привітав його і так далі, Сі.
Угу, угу.
І дуже дипломатично Сі йому відповідав. Ну, дуже дипломатично. Я б інколи, я б сказав, навіть підігрував. Тут було йому так прям м'яко.
Ти хочеш сказати, він його трішки побоюється?
Я, я... Е, ні, це, мені, я, я також думав, що це більше, що він нам намагався як трішки, трішки, як кажуть, показати, що він як ніби під ним. Я також так подумав.
Угу. Угу.
Але коли я розмовляв е- з паном Фадєєвим вчора, він в Китаї прожив там близько п'яти років, він каже, дуже добре розбирається в цих їхніх тонкощах. Він каже, що це їхній, їхній менталітет. Вони отак от спілкуються з всіма. От вони так дипломатично дуже сильно от намагаються, навіть, як, як я казав, навіть з васалами, вони дуже намагаються отак от дипломатично вести свій діалог.
Угу. Угу.
Каже, ну для мене це на міжнародній політиці, на дипломатії, це як ніби підігравання, дуже сильне підігравання або навіть лягання.
Угу.
Ну, виявляється, що ні. От, тому о, загалом мені це може бути дипломатичним таким ходом. Вони ж також були за мир. Вони за те, щоб в Україні було мир, ми пам'ятаємо, це їхній план.
За мир у всьому мирі.
<coughs> Так, а інше питання, що для цього було зроблено. Ти говориш про те, що давайте припинимо вогонь і починаєш слати, слати в Росію дрони і техніку, і ці станки, і все інше. Ну, воно ж трішки по-іншому працює, правильно? Має бути слова і дії разом корелюватися.
Ну так, звичайно, але заява сама цікава була, як на мене, вона і таке співпадіння, як ви кажете, друзі, що поява мирного плану, до якого ми зараз перейдемо від Європи, <clears throat> злив його також не випадково в один день. І тут Китай, та ні-ні, ми ж за припинення вогню.
Дивіться, Китай уже певні питання в цій війні вирішив. Росія втратила не лише Сирію, Південний Кавказ, там Африку, Росія втратила Центральну Азію. Туди зайшов замість Росії Китай. Ви пам'ятаєте, да, що тепер китайці будуть будувати електростанції, атомні електростанції в Казахстані.
Ну так, да. Угу, угу, угу.
Ви, вони фактично без Путіна зібрав, Сі зібрав п'ять голів оцих країн Центральної Азії. Тобто вони, китайці, вже отримали те, що вони хотіли. Вони, китайці, зацікавлені в тому, щоб Європейський Союз витрачав гроші не на війну в Україні, а на купівлю китайських товарів. Тому оцей цикл, коли китайцям була вигідна російсько-українська війна, він добігає свого кінця. І Китай, я думаю, буде піддав, підчавлювати Росію на предмет того, щоб кінчати вже з цією війною.
Цікаво. Ну,
Зауважте, ви це, до речі, я у, у вас прочитав, спасибі вам за це.
Істамбул Брідж, оцей величезний контейнеровоз, вперше комерційний рейс по південно-арктичному шляху.
Ну так.
Ви ж розумієте, що Сполучені Штати нараз можуть припинити цей півні-, північний путь, шлях, то Берингова протока.
Угу.
Вона вузенька, перекривають і все, і, і ніхто нікуди вже не пливе. А там справді на двадцять днів коротший шлях. Щоправда, я подивився потім, куди пішов цей Істамбул Брідж, а назад він пішов через Суец.
Угу. Угу.
Не ризикнув іти знов, тому що шторми, льодова обстановка.
Ну, менше з тим, є прецедент, пробитий шлях, да.
Є прекрасний, да, цікавезний прецедент.